Всі бачать. Яка зараз ситуація, щоб всі зрозуміли. Значить, тут наші друзі, побратими, земляки служать, так? Всі вони подумки з нами, тому що всі вони розуміють, що робиться зараз в Києві. Вони проти бандитської влади. Я щойно говорив з начальником цієї частини. Ніхто не готовий тут один одного стріляти, битися і тому подібне. Тому ми йдемо нормальним діалогом. Зараз вони тут вишиковують всю частину військову. Ми заходимо так само. Я дуже прошу без провокацій, спокійно, один до одного. Виходимо, шикуємося так само. Вони здають амуніцію для нас. Увага! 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 Тому прошу дуже організованості. Зараз ми розбираємо ці барикади, які тут стоять, виносимо на той бік, щоб вони не заважали тут, щоб тут змогли люди вийти через головний прохід. І поступово і нормально заходимо. Попереду заходять організовані бійці правого сектору, потім всі інші громадяни. Все. Наліво.